Проводилось змагання з армреслінгу як на праву, так і на ліву руку. Організаторами цього свята м'язів стала Хмельницька обласна федерація армспорту за підтримки міського спорткомітету. До суддівської колегії увійшов і президент федерації Олег Андрієв, який з великим задоволенням і сам би позмагався.
Я буду судить, э, я принимаю участие на чемпионатах Украины. На данный момент просто нахожусь, скажем так, <laughs> в отпуске. После травмы просто год уже э, восстанавливаюсь.
Показати свою силу та міць прийшло чимало хмельничан, адже армспорт все більше і більше набирає популярності.
Ребят э, принимают участие очень много, тренируются. Этот э, спорт динамичный, то есть э, здесь присутствуют как и силовые, и как волевые, так и скоростные качества. То есть здесь и сила, выносливость, э, быстрота, реакция.
У чемпіонаті взяв участь і призер Європи серед юнаків Юрій Юнчик. Минулого року юний спортсмен представляв Україну на чемпіонаті Європи у Польщі, де і виборов почесне третє місце.
Того року поїхали на чемпіонат Європи, і я став третім. Що це перше було таке е, велике відкриття для мене і взагалі для е, Хмельницької асоціації армспорту.
Чемпіонат міста з армспорту – лише перший етап по відбору на чемпіонат України. Переможці міського турніру виступлять на чемпіонаті області, а вже по сумі двох змагань будуть обрані представники Хмельниччини на чемпіонаті України.